Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знаходимось на галявині. Кого ви помітили у траві? Це жуки. Жуків дуже багато. Вони бувають великими і маленькими, різного кольору. Гусениця, коник-стрибунець, мураха, муха, комар. А це жук, козачок і джміль. Як ми їх можемо назвати одним словом? Так, комахи. Хто у мене на долоні? Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жук сонечко. Який він? Маленький, кругленький. Як він пересувається? Повзає, літає. За допомогою чого він літає? У нього є крила. Жук сонечко – це маленький, кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, 6 чорних лапок, ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Дітки, я вам пропоную взяти легенька жучка сонечка в руку та сказати такі слова. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої дітки їдять цукерки і тебе звуть скоріше, молочка ти їм налий. І поспостерігайте, як жучок полетить з долоньки. До нових зустрічей, малята! Чекаю на ваше фотоповідомлення.